Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 24 вересня, 25 рік. Ну і вирішив я обірвати свої яблучка Мутсу. У нас температура за 20 градусів. Ось такі бомбочки. Ой, такі бомбочки ось зараз, не відходячи, підемо і зважимо. Зірвемо декілька штук таких самих красивих. Самих красивих є більші, є менші, але ось сонце засліплює, як показати, в руку вони не вміщуються. Це ось такі бомби. О, чітко видно. Чому вирішив зібрати? Тому що дуже багато лишилося і дуже багато, бачимо, вже осипається. Осипається, звісно, ось ушкодження. Ось маємо плодожеркою, тому що дуже сильно я не обробляв, як хто спостерігає, я вже казав, тому що хімії не люблю. Але на слідуючий рік спробуємо біо спрацювати. Ось так акуратно в один рядочок зриваємо і ложимо. Ага, зважити ми хотіли. Ну, підемо зараз зважимо, тому що не хочу відео переривати, клеїти. Дуже гарна яблуня, дуже, дуже смачно. Вона потім, коли полежить, достигає. Зараз вона ніяка, але як і будь-яке яблуко, потрібно їсти, коли воно достигне. Зараз зважимо наші яблука, які 335 бачимо. 340. Ну, це самі більші я ставлю 335. Бачите, як стандартно 300, які можуть бути. Тому що, <coughs> да, середнє візьмемо, ось середнє яблуко, яке при гарному завантаженні 240, 265. Це середнє яблуко, це вага середнього яблука його. Ну, я думаю, що це теж гарний результат при перевантаженні, при такому гарному завантаженні, можна сказати.